Всім привіт! Чому важливо ні до чого не прив'язуватись в житті? Тому що є такий закон, все, до чого ми занадто прив'язуємося, це починає руйнуватися або е, в нас це забирають. Ми тут з вами тимчасово, душа наша вічна, ми приходимо в це життя, проживаємо свій життєвий шлях і йдемо. Нічого ми з собою не заберемо, крім досвіду, вражень, е, да, крім напрацьованих своїх якостей. Все матеріальне ми залишимо тут. Це стосується і матеріальних речей, відносин, кар'єра, все-все-все. Тільки досвід важливий наш, тільки те, наскільки ми змінились протягом свого життя. От ми прийшли на вході, зайшли в це життя з одними якостями, і на виході, якщо ми стали трошки кращими в цьому, в чомусь, це і є наш досвід, який ми з собою заберемо. І варто пам'ятати, що нічого нам не належить. Якщо в нас є гарна квартира, матеріальний достаток, сім'я, відносини, робота, треба бути вдячним за це. Да? Да, ми це створюємо самі. І фокус уваги переносити саме на вдячність. Я дуже вдячна, що це в мене зараз, в даний момент є. Я зможу прожити без цього, звісно, якщо на те буде воля, що мені треба буде такий досвід пройти. Так, але мені зараз класно, я рада, що це в мене все є. Ну, це як з речами. Можливо, ви помічали, коли ви нову річ купуєте і дуже над нею труситесь, що, о Боже, вона така класна, хочу, щоб вона була ціленька, з нею було все добре. Завжди щось трапиться від мінімальної подряпини до, <laughs> до якогось повного руйнування. Тому що нас вчать якраз от ці, ці риси, хто вчить? Ну, Всесвіт так влаштований, він нас і вчить, да, що тут, тут такі правила. Ні до чого не прив'язуйся, бо тут нам нічого не належить, крім нашого досвіду, наших вражень. Подумайте, до чого ви прив'язалися, без чого ви, коли ви думаєте, що не уявляю свого життя без цього, ну, щоб не доходило до руйнувань, краще самому подумати і якимось чином змінити своє відношення. Просто бути вдячним за те, що це в мене є, але розуміти, що нічого мені не належить. Я просто користуюся цим. Зараз, да, все заслужено, ми маємо те, що ми дійсно заслужили в житті. І ми маємо вміти відпускати, коли прийшов час. Подумайте про це. Гарного вам дня!